Сьогодні ми підписали з Боярською міською радою меморандум про співпрацю в рамках проекту «Пліч-опліч. Згуртовані разом». Під час огляду ми ознайомилися з діяльністю управління соціального захисту, Центру надання соціальних послуг, роботою комунальних підприємств водоканалу, ознайомилися з тими принципами, прийомами, якими користуються. Це надважливо сьогодні для України бути єдиними. Сьогодні ми переймаємо досвід Боярської міської ради, їхні сильні сторони, готові поділитися з ним власним досвідом з тих викликів, які доводилося долати нашій громаді. Златопільська громада є громадою фортпосту, ми достатньо близько наближені до лінії фронту і маємо свої особливості діяльності, але дуже важливо сьогодні поєднання таких досвідів для того, щоб зміцнити як і ті громади, які сьогодні мають більше військові виклики, так і підсилити їхнім досвідом громади, які знаходяться в центрі країни, тому мають інакші виклики, але вся країна сьогодні є в небезпеці, і в такий спосіб, будучи більш згуртованими, ми можемо допомагати один одному. Відвідує підприємство «Київбджілпром» на чолі з його керівником. Нам було презентовано ось таку унікальну їхню розробку для наших бджолярів. Це антикліщова вощина, за що дякуємо. Сподіваюсь, ми зможемо налагодити нашу співпрацю, бо спілка пасічників Златопільської громади є достатньо активною також, щоб їх підтримати з професійної, наукової точки зору в їхніх ініціативах. Намічена ціла низка взаємодій, як культурна, соціальна співпраця. Вже там ми маємо плани щодо спільної участі наших дітей в загальнодержавному проєкті «Джура», намічені графіки погоджені відвідування нашими дітьми Боярської, міста Боярка. На жаль, на наших територіях освітній процес він триває в форматі онлайна, і нам будь-які такі заходи соціалізації є достатньо важливими. Ми маємо надію, що наші структури, молодіжні організації та інші матимуть можливість комунікувати, обмінюватися своїми думками та рештою корисних речей один для одного. Тому разом, пліч-о-пліч, рухаємо нашу країну до перемоги.